Унікальність, ексклюзивність і вміння працювати, що найважливіше. Чесно скажемо, цього року ми дуже тішимося. Не тільки тим, що так багато переможців другого етапу конкурсу захисту наукових робіт, але і тим, що досить багато тих, хто переміг на обласному етапі, підтвердив свій високий рівень на етапі всеукраїнському. Хочу передати для вас привітання і побажання якнайкращих далі успіхів у навчанні, кому в школі, кому в вищих навчальних закладах, так і власній творчості, власних дослідженнях від Івана Григоровича Запорожана, начальника управління освіти і науки обласної державної адміністрації. Попереду літо, повна можливість не тільки відпочивати, але й багато думати і багато працювати над тим, над чим хочеться. Для молодих істориків, філологів повна можливість реалізувати себе. Молодим фізикам і математикам, думаю, було вже цікаво сьогодні, і, мабуть, щось підштовхнуло вас на нові думки. Маю велику надію, що з більшістю ми зустрінемося ще взимку, знову на початку конкурсу захисту наукових робіт. Творчих вам успіхів, науковим керівникам талановитих учнів і нових досягнень. А зараз, я думаю, що не треба відтягати того моменту. Олександра Миколаївна, давайте підведемо підсумки і нагородимо кращих.